Бажаю здоров'я! Коротко про події тижня та результати роботи команди обласної військової адміністрації. Ворог вкотре масовано атакував Полтавщину. Зафіксовано падіння уламків та прямі влучання у Полтавському районі. Постраждало підприємство енергетичного сектору. Пошкоджено адмінбудівлю, транспортні засоби та обладнання. Також відбулося знеструмлення побутових та юридичних споживачів. На щастя, обійшлося без жертв. Дякую силам ППО за збиття більшості ворожих об'єктів. Також вдячний ДСНС та енергетикам за оперативну роботу з ліквідації наслідків. Долучився до засідання штабу з підготовки до осінньо-зимового періоду під головуванням віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби. Прозвітував про проведений комплекс заходів і поточний стан. Наразі готовність Полтавщини у межах запланованих показників. Активно нарощуємо темпи. Також мав зустріч із директором акціонерного товариства «Полтавагаз». Обговорили стан підготовки інфраструктури до опалювального сезону та потенційні виклики. Наша мета – забезпечити стабільну і безперебійну подачу газу для кожного споживача, особливо з урахуванням викликів сьогодення. Взяв участь в обласній серпневій конференції педагогічних працівників Полтавщини «Створюємо якісну освіту разом». Освітяни, представники влади і громадськості обговорили ключові завдання розвитку освіти, безпекові умови, ментальне здоров'я та необхідність подолання освітніх втрат. Також відзначили педагогічних працівників нагрудними знаками, почесними відомчими і обласними грамотами і подяками. Разом із заступником міністра економіки, довкілля та сільського господарства Денисом Башликом долучились до регіональних слухань, де зібралися представники аграрних асоціацій, бізнесу і влади. Обговорили низку питань, що стосуються розвитку сільських територій та адаптації до принципів спільної аграрної політики ЄС. Цей крок допоможе українським виробникам вийти на європейські ринки. Окремо приділили увагу державній підтримці і існуючим програмам для фермерів на Полтавщині. В області тривають роботи з оновлення автодоріг місцевого і державного значення. Минулого тижня фахівці відремонтували понад 14 тисяч квадратних метрів покриття. З початку року майже 788 тисяч квадратних метрів. Цього тижня автошляхи ремонтують у 16 громадах Полтавщини. За дорученням президента Володимира Зеленського системно покращуємо якість доріг в області. Навчальні заклади Зіньківської, Лубенської і Лютенської громад поповнилися трьома шкільними автобусами. З початку року Полтавщина вже придбала 20 транспортних засобів. Наша мета – забезпечити максимальний комфорт і безпеку для дітей. Загалом у цьому році буде закуплено 35 шкільних автобусів. 25 з них будуть обладнані місцями для школярів з особливими освітніми потребами.
Взяв участь у щорічному всеукраїнському забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Разом із небайдужими жителями Полтавщини вшанували світлу пам'ять полеглих захисників. Учасники присвятили свої забіги воїнам, які віддали своє життя за Україну. Пам'ятаємо кожного і кожну. Продовжуємо щоденно працювати заради добробуту та розвитку Полтавщини. Слава Україні!